Було в Бучі лісу, аж гул стояв, сосна шептала: «Я тут виростав». Аж прийшов дід з печаткою, не жартував, та шматок лісу під нужних продав. Коріння в митниці, корупція в крові, Калєтнік писав у державній любові, а громада з болем: то ж наш рідний гай, а йому не встигнеш, вже другий пай. Голка в яйці, яйце у сундуці, а той сундук у схемі на стовбурі живім. Дід Кирган помер, та в судах ще крики, бо ліс живе у кожнім із людей землі. 12 років, як битва за пень. Суддя вже третій, змінився лиш день, а ліс усе кличе. Та вже по межі там стоїть паркан, нерідні вже кущі. Хоч дід Василь спочив, тінь стоїть, його серце в сосні, що зрубать не сміють, бо поки громада кричить, не мовчи, земля не продається навіть на плачі. Голка в яйці, яйце у сундуці, а той сундук декларації брехні. Та прийде час, і громада відкриє, де яйце, де правда, як меч засіяй війні. А тепер тримай звіт, хто продав, хто купив, із реєстру винесли, але ліс не згріб, бо пень мовчить, але сосна гуде, хай повернеться ліс, як народ відведе. І де б не жили в Шпанських чи Балійських островах, хто б не гостив у їх вітряних палацах з брехні, раби вони системи свого вигаданого світу, а наш Майнкрафт і гугля мапа, і совість не пропита в тоні нарізаних парканів, бо істина осьо між пнем і коренем сосни, її не спалить, не стерти, не змінить підписи. І скільки не тягніть ту нитку із яйця, голка знайдеться зліва, справа, з кінця, бо громада не тінь і не ліс на продаж. Ми той меч, що спить в яйці, але ріже, як дротож. Голка в яйці, яйце в землі, сундук сховав, та вже не вцілів, бо правда проросте сосни до пісні.
Ласкавий Бог, ліс повернеться
Я вибачаюсь, а ви з якої компанії?
чи сніг.
Програма «Знаком», телеканал TVI.
Відбувається розподіл. Ось давайте візьмемо, наведемо приклади такі з вами. Бюджет, формування бюджету. Чогось Мінфін доводить бюджет виключно на тих, хто зареєстрований в селі, в селищі, в місті. Так же чи ні? Так. Вибори беремо, закон про вибори, теж всі права. Більше того, через Клавдіївський лісгосп оцей, аж тільки тоді йде житлова забудова. Тобто у нас фактично тут 700 метрів до можливого майбутнього навіть розширення за рахунок міста Бучі, якщо буде кладбище. То в даному випадку я не розумію, яку ще гарантію купити пай і придати його вам, ну це неправильно.
А изменение генплана через сколько лет можно вносить?
Через рік.
А вы через Год уверены, вот вы не несете изменения, а вы там возьмете даже житлову забудову.
два.
В даному випадку говорити про те, що в рішенні конкретно повинно було зазначено норма закону, є недоречним. Рішення прийнято з дотриманням закону України про місцеве самоврядування, регламенту роботи Ірпінської міської ради.
Я, власне, Я тоді уточню. Ви кажете, що не було підстави. Між тим ви пишете, що підстава є недовіра. А на підставі чого виникла така недовіра? Що саме стало підставою недовіри?
Я дав відповідь на ваше запитання.
Зрозуміло. Ви стверджували, що сесію не має права скликати, сесію скликає голова, а секретар ради не має скликати сесію.
Ви помиляєтеся, в законі України про місцеве самоврядування написано випадки, за яких може скликати сесію міський голова, секретар, а також депутати.
Хто ж скликає?
Однак на сьогоднішній день ця процедура повністю не розписана. Написано конкретно алгоритм дії щодо скликання сесії чергової, позачергової за подання міського голови і секретаря. Однак депутатами даний порядок, ну, тобто як діяти депутатам, як депутати, це не записано. Будь ласка, якщо у вас є бажання, можете створити ініціативну групу і внести зміни до закону України про місцеве самоврядування.
Я дещо про інше. Ви зазначили, що секретар не має права скликати збори.
Я вам кажу, що має право, читайте закон.
Сесію. Сесію скликає голова. Я хотів уточнити.
Має право.
Та все-таки має право.
Має право, звісно.
А ви казали в своєму виступі, що не має права.
В даному, ну, так почекайте, ви вириваєте з контексту рішення. В даному випадку, коли реалізували чи реалізовуємо проекти там в інших містах і хотіли би прийняти участь у розвитку і міста Ірпеня і безпосередньо для того і якби прийшли зі своєю пропозицією. Тобто це попередня наша пропозиція щодо реалізації і будівництва такого мікрорайону. Ми
With songs in the dark and fields torn apart, not forged in empires, not born of gold, but rising from silence, from hunger and cold. They carry no crowns, but carry the plow. They argue with stars, they sleep under boughs, and still they are singing with wounds in their chest. Where